Всім привіт! Всім доброго дня! Хочете, покажу, що я в Недригайлові накупила? Не хочете? Ну та виключайтесь і не мучайтесь. А хто хоче, то, будь ласочка, запрошую до перегляду. Сьогодні неділя, так неочікувано. Їхала машина за своїм ділом. Ну, ми трошки звернули на Недригайлів. Отаку штучку я купила. От що цікаво, їздили і перед цим, і я постійно за його забувала. Це така вкусна штучка. <laughs> Мені раніше вона чогось не подобався, цей сідр. Діти привозили. І щось мені дали раз скуштувати, воно мені якесь таке хімозне показалось. Кажу, ні-ні, я такого не хочу. Потім вони привезли, ой, на якесь свято, та ось недавно. І мені як сподобалося. <laughs> Я не могла напитися їм. І ось думаю, наступного разу, як поїду, я куплю собі багато. І їздила, їздила і постійно забувала. А сьогодні ж думаю, ні, сьогодні ну ніяк, на лобі записала собі. Ось три штучки такі, три літри сідру. Це у кошику у Недригайлові. Так, що тут іще? Давайте почнемо з м'яса. Це підчеревок сто вісімдесят гривень. Гляньте, який красивий. Я його обварю у часноці і у спеціях. О, я таке обожнюю. Я на Великдень робила собі, весь і з'їла. <laughs> Так, сто вісімдесят. До Великодня була ціна сто шістдесят. Зараз сто вісімдесят. Фарш свинячий теж сто вісімдесят. Ну, такий на вид красивенький, пахученький, ну, кілограмчик взяла. Тепер ковбаска лебединська, закусочна. Лебединські <laughs> ковбаски ми любимо. Так, і це ще в цьому магазині хліб. Хліб з часником. Боже, пахне на всю хату. Оце такий пампушки з часником. І така, а, паляницю сумську це в кошику брала. Так, і тепер оце що в кошику. Далі сметана, ціну не дивилась, сумська паляниця. Оце такі льодяники. Я думала, вони такі кисленькі будуть. Ну, воно таке щось. У кошику сорок сім гривень. Ну, це найдешевше згущене молоко, це в кошику. Тепер на базарчику мед домашній. У людини я там беру оце сімдесят гривень. Дуже смачний. Оце молодий часничок по, по двісті з чимся він, ну, за дві оці во сорок гривень.
Який здоровий. Там кіт займається своїми справами. На стіл не пускає його. Ну, а це, це в Аврорі все. Я туди, як попадаю, то оці біля оцього стенду, де всякі кокосові стружки дома, щоб були. Какао у мене закінчилось, какао було по списку. І оцей перчик мелений був по списку, і горошок був по списку. Ну, а це так, желе теж, щоб було. Сухарі одинадцять гривень. У нас у магазині. Де це вже вимазалося? Якесь варення вскочило. У нас у магазині по п'ятнадцять. Грибна якась приправа не пробувала, дев'ять гривень. І ось така десять гривень. Паприка. Так, тут усе. Сметана це з кошика. Котуля, ти на цей край лізеш, да? Киця. Кицюнь. Та кицюнь такий. І там ще чого я їхала в Недригайлів, не, не тільки за сідром, а за насінням. За насінням треба би мені було кавуни, гарбузи, ну, може, який огірок. І що купила, це потім покажу. Кіт лізе. От не наглій, котун. Да-да, ото вхопи за целофанчик і потяни. Кіт, тікай. Це я зараз заховаю. Так, трохи все поховала. Думала йти знімати насіння, але ж треба якось... Ой, яка вещь. Холодненьке, шипуче. А мені вже мої написали, що я алкашка. Хе-хе-хе. <laughs> Ваше здоров'я. Це у мене мультифрут. Ну, так, приятненьке. Оце дуже добре, де із вишня яблуко. Так, зараз доп'ю і піду знімати насіння, яке купила. Котику перепало трошки. Не могла я піти знімати, не підкріпившись. Кіт, хва... Кіт! Не наглій. Сиди там, жди. <clears throat> Ковбаска закусочна, лебединська, дуже добра. Помідор дерев'яний. Не знаю звідки, що попав. Це в нас в магазині купувала. Якийсь він один я з'їла вчора, був такий нормальний, а це дерев'яний. Бакота. Отак. Ну що ви дивитесь мене далі, да? І Котя тут прийшов зніматися. Лягай, кицюля, так, будеш розповідати, що ти тут. Та не треба туди зиркати, ось на сімено дивись, насіння. Ой, це тако мішать буде. Ну ладно. Так, оце уберу, щоб воно тут не муляло. Це пінка для макіяж знімати. Я фарбуюся дуже рідко, але ж буває, буває. Ні-ні, та й, та й хоп. Нафарбувалася. Тож треба знімати чимось. Хай буде. вісімдесят вісім гривень, це з Аврори. Так, тепер з Аврори. Що ще? Значить, їхала я у, у купити насіння кавуна, насіння гарбуза, якийсь огірок і ось о буряк. Я посадила, все посіяла другого числа, але я не бачу, щоб воно вилазило. Хоча треба піти подивитися, но... Боже, я не, не купила протруювача. Оце зараз у нас просто буряк сіять, неможливо, його треба насіння замочувати в такому червоному, і потім сіять, і потім його, це поки воно маленьке, його не, не зжере довгоносик. Інакше, якщо просто так посадиш, маленькі сходи, такі, що чуть воно вилазить з землі, його вже з'їдають. Це треба, може, у наш магазин скокнуть, глянуть. Так, що тут? Мулатка, циліндра. Котічка ляже там десь далі. <clears throat> Мармелад. Боже, це я на, на пів гектара накупила. Ну, аби тільки посходив. Я люблю, щоб буряка в мене багато було, щоб його прям мішками було. Щоб його навіть курям можна було терти. І, і шубу часто робити, і вінегрет часто робити, і на борщ теж. У минулому році у мене зовсім грамочка, зовсім грамка було, не посходив. Потім мені сусіди відро дали. Ну як, я то протягла. Ось ще вчора варила борщ, із його вже останній по погрібу пособирала, останній. Ну як, я то вижила, але ж я хотіла більше буряка їсти. <laughs> Де отак хто в городі, то може піти на базар і купити. Отак як я у селі живу, то виїжджать кудись і куплять.
Да, кицик? От кицик мішає. Ти мішаєш мені, кіт. Так, бурячок. Надо купити якусь протруйку і висіяти його. Тепер, оце кукуруза. Це така, що варить, не знаю, буду я її варити, не буду. Ну, а так думаю, вдруг захочеться. І треба, щоб отак в огірках чи в кавунах отаке щось росло, воно у жару дає трохи тіні. Бо у нас буває таке, що дуже-дуже жарко і прямо аж, щоб хоч якийсь тіньок десь мелькав, треба, щоб було. Ну і вдруг захочу поварити. Хоча я не любитель. Це в основному чоловік таке любить. Діти, так. Морква. Моркву я посадила теж дуже багато. Трьох сортів, дуже багатько моркви. Не знаю, зійде вона, не зійде. <laughs> Це я посіяла ту, що минулого року не сходила. Ну, щось я думаю, що минулого року я сама її провтикала. Насіння там годне. Ну, купила так на всяк случай. Може, придеться пересівати. А ні, то буде на наступні роки, до двадцять дев'ятого. Котячка, ти так контролюй тут усе. Так, тепер кабачки я теж вже посіяла, прості білі. Ну, не знаю, а так, може, вони там уже де вилазили, де їх мороз побив, я якось на город не ходила. Ну і вдруг вони не вилізуть. Ну, оце теж так ухопила, щоб було. До двадцять дев'ятого року, дай Боже прожити стільки. Так, бо зараз життя таке бентежне. Ага, що ще? Гарбузи. Гарбузи теж посіяла, сьомого числа я посіяла. Якщо вони там уже розпухли і собирались вилазити з землі, а в нас були заморозки, то вони вполне могли там пропасти. І якщо мені їх пересівати, то ось, будь ласочка, буду пересівати. Так, що далі? Огірочок Фенікс, хто не знає, знайомтеся. Фенікс – це такий сорт, який росте до самих морозів. І чим мені подобається, там уже серпень, вересень, коли вже всі огірочки здохлі, посохлі, <laughs> Фенікс плодоносить до самого жовтня, я ж кажу, до самих морозів. І він ще дуже смачний. Оце я його, не знаю, хіба що вдома в стаканчики посію, а потім отуди вже як минують усі заморозки, то прям на городі десь рядочок зроблю, бо він пізній. Так оте? Так, кавуни. Ай, кавуни. Пару магазинів було закрито з насінням. В одному магазині не було ніяких кавунів. А це, це з Аврори, Crimson Sweet.
Я багато насадила кавуна Янусик. <clears throat> Він такий всередині жовтий. Насіння це було самозбиране, дома я збирала. І я багато його посіяла, але посіяла я його е, ну, да, сьомого числа, то я не знаю, так, так само, як і гарбузи. Якщо воно там у землі розпухло, пустило корінець і собиралося вилазить, то запросто воно могло там пропасти. Або на якійсь стадії воно могло пропасти там. Якщо воно не зійде, то оце ось накупила Crimson Sweet і засію. І якось не було більш ніяких. А скільки тут грам? А що не пишуть, скільки грам? Господи. А один грам. Ну, оце ще посію. Так, збирайтеся. Щавель. Щавель у мене один такий пакуночок є. Це буде другий. Це треба там місцина у мене є така, де трактор не буде залазить. Треба її якось скопати і насіяти багато-багато щавлю, щоб на зиму прям було куча. У баночки позакривати і літом, щоб жмутками їсти. Оце ще такі примхи купила. Єсенія еф один, ранній голландський. Зараз взяв стаканчики, його посію. А скільки тут їх штук? Два, двадцять штук, ого. Ого, вони якось по десять. Ой, сто сорок — сто шістдесят грам. Ну, ось почитайте, кому цікаво. Що за така Єсенія? Ой, коточка, як тобі, Єсенія? Я ще й розсади купила, перці купила. Це я після вийду на поріг. Капусти ранньої купила багато. Я люблю ранню капусту. Вона ото починає літом плодоносить, потім далі. А якщо її пізно посадиш, вона таки розтягується отуди <laughs> аж до осені. Так, оце ще в Аврорі купила. Це для орхідей. Що маленьке? Ти на голову хочеш мені залізти? Ні, оце борна кислота вже в мене одна лежить. Я ще хотіла актару купити. Блін, це ж в Аврорі можна було і для буряка глянути. Якось не глянула. Так, оце такі покупки. Ой, що тут ще в мене по чеку, щас гляну. Може, що я не показала. А сметана «Волошкове поле» коштувала сорок сім гривень.
В Аврорі я підійшла до каси в Аврору. Оце з оцим во і з спеціями. Отам ото спеції перед цим показали. Одні пакетики, а потім поспитала на касі, покажіть мені, де, де пінки такі знаходяться. Вона мене підвела, тикнула носом, я взяла оце таке, там їх штук чотири було види. І купила ще після таке. Ой, коточка, лягай, розкажеш нам про життя. Про життя бентежне. Що тобі сідру дать? Кицюль, скажи, фаршу мені дай, а сідр сама пий. І таке ж красиве, таке ж красиве котеня. Господи, оце такі красивенні коти, вони то тільки в Недригайлові ведуться, тільки там можна взяти. Оце. У мене перед цим був такий Ібрагімчик, точно такий кіт, такий ще пухнастий, красивий. Теж із Недригайлова. І це Недригайлівське. Кицюлік. Пішли на поріг, покажемо розсаду. Пішли, де вже будемо розпрягатися. Відео змонтуємо. Кицюль. Шкадюрка. Гляньте, що робиться. І це воно сідру не пивши, ось воно впало. Киці. Поки я тут по телефону балакала, поки в інтернеті лазила, коточка <laughs> сидів, сидів і заснув. Кицюль, кс-кс-кс. Пішли на вулицю. І бачить мене не хоче. От яке. Вийшла. І кота витягла. Показати розсаду. Ось о, рання капуста. Ой. Боже, забула ціни. Коротше, за це все сто двадцять гривень. Тут перців двадцять п'ять штук. Капусти тут багато, тут два кубла, так сказати, це рання. І якісь помідори, які не знаю. Там були дуже такі здорові, красиві, гарні такі. Але сорти, усі ті сорти, які в мене є. Або ті, які я, ну, колись садила. А це я забула, які. <laughs> Ну, значить, мабуть, якісь такі, що мені потрібно було, що я купила це. Так, оце перчик. Перчик я хотіла жовтий, але ж тут кажуть, тут м, м, всякі. Жовтий, не жовтий, суміш сортів. Ну, хай буде. <laughs> Бо мій перчик ось. Він таке позорище.
Це ще таке позорище. У мене ще такого позорища не було. О. Але він дуже загартований. Він ось уже на вулиці живе у мене тут на столі. Я його, коли такі приморозки, дуже його в веранду затягую. Так, оце різний різний. І ще десь на базарі, може, куплю десяток іменно жовтого. Хочу жовтого. Ой, щось мене у сон клонить. Мабуть, на дощ. Ще вичиталось тільки що в інтернеті, що іменно зараз якась там дуже сильна магнітна буря происходить на, на небі, що людей з ног прям валить. Що там спутники, старлінги єлі ледве витримують. От я думаю, що мене так з ног валить. Так, всім пока. Гарного дня. Оце капусту треба посадити сьогодні. Сьогодні.